Нещадна стихія забирає десятки життів. Європу накрив аномальний циклон десятиліття. У анексованому Криму надпотужний потоп. Чи накриє він решту України? Про це говоримо тут і зараз на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і починаємо. У тимчасово окупованому Криму у районі Карадага біля Коктебелю помітили смерч. Стовп, що крутиться, здіймався над водою посеред моря. Тим часом у Ялті великий потоп. Заливати місто на півдні півострова почало після сильних дощів. Машини ледь пересуваються дорогами, рівень рідини піднявся практично по колеса.
У меня не конечно, там, но не настолько как мощно. Господь Бог, как это
Раніше під воду йшов Севастополь, вже кілька днів сильні опади перетворюють населений пункт на гігантський басейн. Так звана влада попереджає про серйозні підтоплення, сходження ґрунту на дороги та про затоплення житлових територій. До цієї біди може доєднатися ще одна. В Україні може статися землетрус. Сейсмологи застерігають про можливі поштовхи аж у сім балів. Таку магнітуду відчувають люди із так званої зони Вранча на південному заході Одеської області. Землетрус вже відчули раніше в самій Одесі. Сам епіцентр штовханини виник у Румунії. Його оцінили у п'ять цілих три десятих бали. Відчули це явище і у сусідніх Болгарії та Молдові. Але і потоп у нашій південній Пальмірі теж був. Місто затопило зливою, автомобілі йшли під воду. Утруднений проїзд містом зберігався у багатьох районах. Аномальні повені нині накривають Європу. Одразу у кількох країнах негода була викликана циклоном Борис, який просувається з півночі Італії. Зокрема, він торкнувся Румунії, Чехії, Польщі, Австрії, Словаччини, Німеччини, Молдови та Угорщини. Будапешт буквально поплив. Річка Дунай, яка через повені вийшла з берегів, затопила угорський парламент. Пік повені очікується у столиці ввечері двадцять першого вересня, заявив прем'єр-міністр країни Віктор Орбан. Італія теж іде під воду, людей евакуюють із дахів домівок на півночі країни. Попередньо в регіоні Емілія-Романья врятували понад тисячу осіб.
Sì, adesso siamo sul tetto, aspettiamo l'elicottero che ci venga a prendere. Sì, è un disastro. No, tutto a puttane.
Від великої стихії загинуло щонайменше двадцять чотири особи. Тисячі людей евакуйовано. На деяких ділянках припинено рух поїздів. У Польщі оголошено надзвичайний стан біля міста Пачков прорвало дамбу. Людей евакуюють. Так само дамбу прорвало і у Чехії у місті Острава. А місто Літовель на сімдесят відсотків опинилося під водою. Австрія готується до можливої евакуації в кількох муніципалітетах, а ми ж далі будемо відстежувати ситуацію.
Синоптики кажуть, що Україні цей потоп не шкодить. Тому можемо видихнути, тим не менше, будемо тримати руку на пульсі. Тому головні новини шукайте на каналі Сейчас, аби нічого не пропустити, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Не прощаюся. Європу накрив потужний циклон. Міста зносить водою, скасовуються графіки залізничних перевезень. Через примхи стихії навіть є жертви. Дібралася негода і до нас. У Києві та області оголосили штормове попередження. Одеса у воді. А на Полтавщині та Харківщині тим часом вирують сильні пожежі. Подробиці тут і зараз на каналі Сейчас. Раджу підписатися, і ми починаємо. Центральну Європу накрили потужні дощі. У Польщі через негоду прорвало дамбу. Загинули восьмеро людей. Є поранені та зниклі безвісти. Тисячі місцевих довелося евакуювати. А такий вигляд має польське місто Клодзько після потужної повені. У регіонах Польщі, які постраждали від великої води, ввели режим стихійного лиха. Про це повідомляє прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Через повені шість людей загинуло у Румунії, одна особа в Австрії, ще один загиблий, семеро зниклих у Чехії. У столиці Словаччини Братиславі оголосили надзвичайний стан, а на півдні Німеччини підвищився рівень води в річках. Така погода для широт Центральної Європи є аномальною, а винен у всьому циклон Борис. Укрзалізниця оголосила про готовність до гнучкої пересадки для українських пасажирів та опублікувала оновлені графіки руху низки поїздів та скасування рейсів. Зміни станом на ранок шістнадцятого вересня ви бачите на слайді. Усі потяги у сполученні України та Варшави, Хелма, Перемишля, Кошице, Будапешта, Захоні курсують без коригувань. Перекинулася негода й на Україну. У тимчасово окупованому Севастополі потоп через сильні опади.
Одеса так само потерпає, тонуть вулиці, транспорт по колеса у воді. Заливає навіть будинки, на цокольних поверхах набралася вода. Місцеві не можуть пройти додому.
Двадцатый дом, третья парадная, седьмой этаж.
А ще Одесу сколихнула хвиля наземних поштовхів. Епіцентр землетрусу виявили у Румунії. Його відчули також у Запоріжжі. Прогнозована сила п'ять цілих три десятих бали. Синоптики попередили про небезпечні метеорологічні явища по Київській області та самій столиці. І також фахівці додають, що можливі пориви вітру швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. А у поліції кажуть про піщану бурю у Броварському районі Київської області. Як повідомила патрульна поліція Київщини, на п'ятдесятому кілометрі автодороги М нуль один Київ-Чернігів-Нові Яриловичі поблизу села Семиполки Броварського району через сильний боковий вітер і пил із полів подекуди можлива обмежена видимість проїзної частини з обох напрямків. Тим часом північ країни горить. На Полтавщині триває ліквідація масштабної лісової пожежі на площі близько ста гектарів. Про це повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. Ще понад двадцять п'ять гектарів лісового масиву охоплено вогнем поблизу села Васищево Харківського району. Загорілося вчора опівдні, наразі триває ліквідація. До робіт залучено вісімдесят два рятувальника та шістнадцять одиниць основної техніки, а також двадцять сім працівників лісового господарства і чотирнадцять одиниць спецтехніки. На цьому я вам дякую за увагу. Бережіть себе та рідних, стежте за оновленням інформації. Ви можете це легко зробити на каналі Сейчас. Для цього просто підпишіться, поставте вподобайку і натискайте на дзвіночок. Ще раз дякую, до зустрічі.